Тема сьогоднішнього уроку – класифікація та упорядкування інформації у файловій системі, створення схем класифікації об'єктів. Згадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, як можна подати класифікацію об'єктів і навчимося створювати схеми засобами SmartArt у текстовому процесорі. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки кубиків ви бачите на столі. Їх 5. Давайте розгадаємо ребус. На першому малюночку ми бачимо ключ. Нам потрібно дві останні літери закреслити. На другому малюнку сані. Напишемо їх навпаки і закреслити дві перші літери. Далі йде кінь. Також він намальований догори ногами, тобто потрібно слово написати навпаки і закреслити перші дві літери. Останній малюнок – акація. Закреслюємо перші дві літери. У відповідь записуємо слово класифікація. То сьогодні ми будемо розглядати класифікацію об'єктів. Ти вже знаєш, що істоту, явище або предмет, на яких звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Умієш називати властивості об'єкта, визначати та називати значення цих властивостей. Вирізняєш середовище, у якому може перебувати певний об'єкт, або де з ним можна виконувати певні дії. А з якими об'єктами ви маєте справу у школі чи вдома? Назвіть їхні властивості та значення цих властивостей. Часто під час розв'язування задач чи вивчення довкілля ми розглядаємо не один об'єкт, а працюємо з набором різних об'єктів. Деякі об'єкти можуть мати спільні властивості. Для зручності опрацювання, передавання і збереження даних про об'єкти люди часто розподіляють їх у певні групи, класифікують. На малюнку ми можемо побачити класифікацію об'єктів живої природи. Жива природа поділяється на тварини та рослини. В свою чергу тварини поділяються на комахи, птахи, звірі, риби та плазуни. А рослини бувають трав'янисті рослини, кущі та дерева. Запам'ятайте, класифікація – це розподіл об'єктів у групи за певними спільними властивостями.
Наочно подати класифікацію допомагають різні схеми або таблиці. Наприклад, схеми можна зобразити класифікацію комп'ютерів. Іноді під час розподілу на групи деякі об'єкти можна віднести одночасно до двох або більших груп. Це ж залежить від властивостей і їхніх значень, які взяли за основні та важливі для певної задачі. У такому випадку подати результат можна за допомогою кругів, що перетинаються. Наприклад, серед відомих нам пристроїв можна виділити групу тих, які призначені для опрацювання звукових даних. В іншу групу можна об'єднати пристрої для опрацювання графічних і відеоданих. Але є такі пристрої, які призначені для опрацювання і звукових, і графічних, і відеоданих. Класифікують об'єкти з різних галузей і предметів, які ти вивчаєш. Так, результат класифікації об'єктів живої природи можна подати, наприклад, у вигляді дерева. Ти вже використовуєш текстовий процесор Microsoft Office Word для створення електронних текстів, введення і зміни значень властивості об'єктів тексту, додавання до тексту зображень та змінювання їх властивостей. Також у текстовому процесорі можна створювати схеми. Для цього потрібно перейти у вкладку «Вставлення» та обрати потрібний пункт Smart Art. Smart Art має гнучкі налаштування. Ми заходимо в меню «Вставлення», обираємо пункт Smart Art, обираємо схему, наприклад, ієрархія, і натискаємо кнопку ОК. Кількість блоків можна як зменшити, так і збільшити. Для цього потрібно виділити нашу схему, увійти в меню «Конструктор Smart Art» і обрати пункт «Додати фігуру». Також можна змінювати стандартні налаштування кольорів та стилів відображення. Розгляньте три зображені схеми і скажіть, яка з них підходить для цього завдання. Відомо, що в українській мові є голосні і приголосні звуки. Голосні звуки бувають наголошені і ненаголошені. Приголосні – дзвінкі та глухі. І дзвінкі, і глухі звуки бувають твердими та м'якими. Яка з цих схем підходить для цієї класифікації звуків? Це перша схема. Давайте спробуємо доповнити зображення схем запропонованими даними. Перша схема – здорове харчування. Сніданок, далі обід і вечеря. Наступна схема – світ навколо тебе. Природа у нас поділяється на живу та неживу. І давайте попрацюємо за комп'ютером. Виконаємо вправу планети Сонячної системи. Засобами текстового процесора Microsoft Office Word створити схему будови Сонячної системи. Для цього відкриваємо текстовий редактор Word, заходимо в меню «Вставка» і обираємо Smart Art. Обираємо ієрархію і натискаємо кнопку ОК. У вас з'явиться ось така схема, але вона не заповнена і трохи не така, як нам потрібно за зразком. Нам потрібно в другому рівні додати ще одну фігуру. Для цього у нас виділений перший рівень, ми натискаємо «Додати фігуру» і обираємо нижче. У нас додалась ще одна фігура. У третьому рівні нам потрібно видалити один блок. Для цього виділяємо його і натискаємо клавішу Delete. І також нам потрібно додати ще одну фігуру. Виділяємо доданий наш об'єкт, обираємо в меню «Конструктор», «Додати фігуру», «Додати фігуру нижче». Тепер давайте змінимо кольори на нашій схемі. На вкладці «Конструктор» натискаємо «Змінити кольори», обираємо необхідний стиль. Залишилось додати текст до нашої схеми. Обираємо потрібний прямокутник, натискаємо всередині ліву клавішу мишки і вводимо з клавіатури текст планети Сонячної системи. Цей прямокутничок нам потрібно трохи збільшити. Вводимо текст далі. Планети земної групи, планети-гіганти. Для того, щоб додати текст в останню фігуру, ми можемо натиснути праву кнопку миші і обрати у контекстному меню «Змінити текст». З'явиться курсор, і ми можемо вводити текст «Планети-карлики». Можна відформатувати деякі фігури. Для цього натискаємо на потрібну фігуру, обираємо вкладку «Головна» і можна змінити розмір нашого тексту. Все, завдання виконано.